Даний автомобіль нам волонтери прислали. Бойовий її шлях розпочався якраз саме з Кам'янки. Днем і ночі машина ця працювала двадцять чотири часа на сім. От, ну, майже кожен день не ставала. Тобто в Довгенькому була, була в долині, була е, за долини, була е, в Курульках, була в, в сторону Лімана. Ну, ісколесила, ну, можна сказати, Донецьку і, може, такий час Харківської області. Оце теж ж осколками посічено, посічено. В основному осколки, тому що під'їжджаєш максимально близько. Буває так, що вже ти не, ну, переключаєшся, відключаєшся від цього світу, ти знаєш, що там твої побратими, там все. Тобто, ну, потрібно зробити свою роботу. Ну, проскакуєш через е, квадрат, де якісь проміжутки наші, е, окупанти і знову наші, коли проскакуєш ту, ту місцевість, то каску на лоба і погнав. Вся надія, що машина витягне, виживе. І оце, як ти до неї ставишся, як бережемо, стараємося машини, тому що капоніри, все, тому що машини не спієш її заховати, йдуть прильоти, йдуть о, обстріли. Страшно? Так. Але там наші хлопці, там наша земля. Тобто, і потрібно, ну, по-любому, як вивозити, підвозити. І це, ну, по-іншому ніяк, тому що хто як не ти. Всі приїхали, всі уїхали, так що все. Все буде Україна. Слава Україні! Героям.